Радий вас вітати, друзі, на своєму каналі. В першу чергу хочу показати, як працює в мене термосифонна система. Тобто додаткове охолодження. Як видно, на тому було нагріто до вісімдесяти градусів. Зараз відкриваю кран і дивимось на температуру. І бачимо, температура стрімко почала падати. Вода почала циркулювати. Получається, гаряча вода йде в бачок, з бачка холодна йде вниз до головки. Як видно, попрацювало навіть не хвилину, і мотор вже наскільки став холодніший, майже шістдесят градусів, було вісімдесят. Раніше в мене такого не було, що так двигун грівся до вісімдесяти градусів, тим більше сьогодні погода досить вітряна, але я замінив мотор. Прошлого року у мене тріс блок, я вже там розказував не один раз. Купив нового мотора. На старому моторі в мене був радіатор е, латунний. Получається, соті були тоненькі, їх було багато більше, воно краще охолоджувалося. На даному двигуні в мене стоять, стоїть радіатор алюмінієвий, і, як видно, соті досить грубі. Стоїть в мене ще шківок зменшений тут на вентиляторі. Досить такий маленький, виточений, воно нічого не допомагає. Тому я зробив додаткову систему охолодження. І як нагрівається мотор, або в гарячу пору року, то я взагалі кран відкриваю і так працюю. Е, даний дирчик в мене вже з тринадцятого року я його зробив. Багато чого перероблялося. Е, багато помилок було зроблено. Е, навіть якщо взяти рульове, Не подумав, вірніше навіть і не знав про так званий кут Акермана. Що він собою представляє? Якщо все правильно розставити, виходить отут центр сошки і центр шкворня. Якщо провести лінію з центра сошки і на, і на центр шкворня і продовжити її далі, то воно має зійтися на, по центру заднього моста. А у мене вийшло наоборот. Тобто сошки мені треба було ставити ззаді. Якщо ставити от тягу спереді, то тоді треба було, щоб сошка була схована десь отут в колесі. На жигульовській ступиці таке не виходить, тому з часом, напевно, перероблю, поміняю ступиці місцями і ось цю сошку перевару на другу ступицю. Що воно в даному випадку робить, якщо я неправильно зробив? Наприклад, якщо я повертаю там вліво чи вправо, якщо зроблений правильно по углу Акермана зроблено все правильно, тоді виходить внутрішнє колесо, якщо поворот направо, внутрішнє колесо робить менший радіус, а зовнішнє більший. А в мене вийшло трошки наоборот. Ну, то таке, воно вже їздило не один рік. І їхати буде далі. Далі ще що? Був у мене заводський оригінальний фільтр, він в мене розлізся один, потім другий. Потім я встановив фільтр з гольфа другого. Пару років він в мене був, ну мені не сподобалося тим, що тут треба хомутики ставити. Не захотів я хомутики ставити, заказав був ось такий кронштейн, щось він там їхав, їхав, не доїхав, я, ціна його мала бути сто п'ятдесят гривень. І, коротше, я зробив сам, взяв такого кусок металу і трубки. Тут кранік переробив, тут був теж шланік на хомутику, тут стоїть цанга, зажато, все добре. Е, масло грибок викинув, поставив такий шланік з газельки, там далі з'єднав і показчик тиску ем де двісті вісімнадцять. Додаткова система охолодження, казав вже. Ще одне встановив масляний фільтр Жигульовський. Ну, я його замотав скотчем, мав красити отой кронштейн. Так не покрасив, тому що постійно на роботі. Ось тут, може, з тої сторони краще видно. Получається, з насоса йде масло на фільтр, а з фільтра вже потім йде на головку і на колінвал. Ще одне, от ремені. Вже брав ремінь Рубена, він не відробив навіть року. Бачимо, тріщина, не знаю, що брати вже.
Генератор. Генератор в мене колись був ось тут від стандартного ременя, був довший ремень і схований він в мене був під головкою. Але як поставив сильніший акумулятор, почали нульові ремня вилітати, тому було виточено шків. Вставив сюди між ременями шків і генератор поставив спереді. Тут є натяжне таке. Там я ще колись розказував у себе на каналі, зробив е, автоматичне відключення генератора, тобто якщо двигун глушу, е, генератор відключає автоматично. Бо тому що ось тут є дві клеми, е, плюс і ша. Між ними має стояти або контрольна лампочка, або перемичка. Якщо не буде або того, або того, генератор робити не буде. Стояла колись контрольна лампочка, в літі на щитку приборів не видно, світи, не світи, і вона горіла час від часу. Кинув перемичку, забув масу виключити, генератор бере півтора ампера, до ранку акумулятор сів. Е, вихлопна. Вихлопна зроблена з вогнегасника з автомобіля, внизу двадцять п'яте коліно, тут одне, друге, третє, три коліна тридцять других, все зварено, зачищено, була колись помальована, краска вигоріла, то таке. Тут ще є такі успокоїтельні ролики, зверху, знизу, щоб ремня не теліпалися. На гідравліці поміняний циліндр, поставив більшого діаметру, тому що зробив, що я зробив? А, фрезу зробив, фреза досить важка і малий діаметр циліндра не міг підняти. Поставив більший діаметр циліндра. Сьогодні пробую орати дзяб. Ще досить мокро, але йде, хочу сказати, що йде досить легенько. Ще по плузі тако довго не буду розказувати. Колесо. Колесо плуга краще ставити ззаді стойки. Тоді плуг буде прижимати там трактор, мототрактор, щоб то не було. Буде робити як догружатель. Тому що якщо ми поставимо спереді, то навантаження буде більше на колесо. Е, ще що? Ну, полуося я десь там розказував у себе на каналі. Перероблені на п'ятдесяті, тому що стандартні мотоблочні лопали. Рідна відходила вроді майже сім років, потім купив нову, то і навіть на півроку не хватило. Навіска тут примітивно, примусового в мене нема, як видно, воно опускається все на ланцюжкові. Запихаю в землю центральний вінт і від своєї ваги. Ось тут має бути на другий рік картопля, почав дорати.
Як бачимо, ще кусок і вже буде завершено. Трошки є трава на городі, думав кропити, але так як буде картопля, не хочу я стільки тої хімії. Та вон кинулася руська хопта. Чого руська, чого назвали руська, навіть не знаю. Напевно, тому що приходить той момент, коли її не чекають. Починає рости практично в жнива. Що на картопляному полі, що... Ну, якщо розглянути так більш детально, якщо вона не густа десь там в картоплі чи ще десь, то вона навіть і трошки допомагає із-за того, що землю вкриває. Земля в нас, виходить, не гола. Ну, якось так. В двох словах. Буду працювати і надалі. Всім гарних вихідних. Слава Україні!